Дональд Трамп переміг у виборах президента США. Попри те, що до оголошення результатів жодна людина не могла 100% сказати про лідерство когось з кандидатів, друга з яких Камала Гарріс, саме Трамп набрав необхідну для перемоги кількість голосів – понад 270. Навіть не дочекавшись офіційних результатів, республіканець виступив у своєму штабі, оголосивши про перемогу.
Because together we can truly make America great again for all Americans.
Разом ми зробимо Америку знову великою для усіх американців.
So I want to just tell you how great hearted this is.
Я просто хочу вам сказати, як щиро я вам вдячний.
I want to thank you.
Я вас не покину.
I will not let you down.
Майбутнє США буде масштабнішим, сміливішим, багатшим, безпечнішим і сильнішим, ніж раніше.
America's future will be bigger, better, bolder, richer, safer, and stronger than it has ever been before.
Ви на каналі Україна на часі. І сьогодні я ближче познайомлю вас з новообраним 47-м президентом Сполучених Штатів, який вперше переміг у президентських перегонах в 2016-му, є власником мільярдної нерухомості в Америці та різних країнах світу, затятим любителем гольфу, фігурантом низки сексуальних скандалів та кримінальних проваджень. Готові дізнатись, хто такий Дональд Трамп? Тоді підписуйтесь на канал і поїхали! Дональду Трампу 78 років. Народився він у Нью-Йорку у заможній родині власника будівельних компаній Фреда Трампа. Дідусь і бабуся з батькового боку були німецькими переселенцями. Дід накопичив капітал, коли керував ресторанами і пансіонатами в роки золотої лихоманки. Батьки Дональда Трампа також замолоду розпочали кар'єру на ринку нерухомості. У 13 років батьки відправили сина до Нью-Йоркської військової академії, щоб спрямувати його енергію та самовпевненість у позитивне русло. Дональд отримував нагороди в академії, грав у команді з футболу та у бейсбольній команді. Деякий час навіть був капітаном та отримав премію «Тренер». Як розповідав сам Трамп, після закінчення військової академії він думав про вступ до кіношколи, але таки обрав нерухомість як прибутковіший бізнес. 2 роки навчався у Фордгемському університеті, потім вступив до Вортонської школи бізнесу Пенсильванського університету. Закінчив Вортон зі ступенем бакалавра наук з економіки та спеціалізацією в галузі фінансів. На той час батькова компанія була лідером на ринку нерухомості, і Дональд почав працювати на нього. Трамп був одружений тричі. З першою дружиною Іваною Зельничковою пережив разом 15 років. Від цього шлюбу в нього троє дітей. З другою акторкою Марлою Мейплз був разом 6 років і має з нею спільну доньку. У 2005 році Трамп одружився з молодшою на 24 роки фотомоделлю зі Словенії Меланією Кнавс. Вона народила йому сина. Також у Дональда вже семеро онуків. Дональд Трамп – завзятий гравець у гольф, відомий під ім'ям The Donald. Так його прозвали ЗМІ після того, як колишня дружина Івана в одному з інтерв'ю саме так до нього звернулася. Також він знаний завдяки своїй популярній фразі «Ви звільнені з шоу «Кандидат». А ще його відрізняє своєрідна зачіска, яку він відмовляється змінити упродовж всієї своєї кар'єри.
Закінчивши університет, Трамп зайнявся пріоритетним для його батька напрямом – орендою будинків для людей середнього класу у Брукліні, Квінсі та Стейтен-Айленді. У 71-му переїхав на Мангеттен, де побачив великі можливості для забудови і отримання високого прибутку завдяки архітектурному проєктуванню. Тоді ж став президентом заснованого його батьком бізнесу з нерухомості і перейменував його на The Trump Organization, розширивши діяльність на будівництво та ремонт хмарочосів, готелів, казино та полів для гольфу. Трамп брався за дедалі амбіційніші проєкти, але у 89-му через фінансову кризу у нього почалися труднощі, тому він не міг вчасно погашати взяті позики. Вклав мільярд доларів у будівництво свого третього казино Трамп Тадж Махал, але борги і далі зростали, що у 91-му призвело не тільки до банкрутства, пов'язаного з бізнесом, а й поставило його на межу особистого банкрутства. Тоді він передав 50% своєї частки власникам облігацій. Вже за 3 роки Дональд віддав більшу частину боргів, але був змушений відмовитися від авіакомпанії Trump Shuttle. Однак йому вдалося зберегти спроєктований ним Trump Tower у Нью-Йорку та залишитися керівником трьох казино в Атлантик-Сіті. У 95-му він об'єднав своє казино у відкриту акціонерну компанію Trump Hotels and Casino Resorts, але невдовзі відмовився від посади генерального директора, залишаючись головою ради директорів. Наступного року компанія отримала назву Trump Entertainment Resorts Holdings. Через фінансову кризу 2008 року керівництво компанії подало позов про банкрутство, а Дональд вийшов з ради директорів. До слова, він та його бізнес загалом брали участь у понад 4 тисячах державних та федеральних судових процесах, включно з шістьма банкрутствами. Проте бізнес у галузі нерухомості загалом був досить успішним. Трамп навіть ліцензував власне ім'я, під яким реалізовувалися різні проєкти. До речі, за даними Forbes, та частина імперії Трампа, якою насправді зараз керують його діти, найцінніша і обійдеться щонайменше у 562 мільйони доларів. У власності новообраного президента численні об'єкти нерухомості, зокрема готелі і бізнес-центри, у тому числі хмарочоси не лише у США. На стадії будівництва Трамп Плейс, що після завершення стане найбільшою приватною забудовою Нью-Йорка. Його казино і майданчики для гольфу мають загальну вартість 127 мільйонів доларів. Проте з-поміж бізнесів нерухомості у нього є й медійний. Компанія Miss Universe Organization, що належить йому спільно з NBC, проводять такі конкурси, як Міс Всесвіт, Міс США та Міс Teen USA. У 2003 році Трамп заснував власне розважальне реаліті-шоу «Кандидат» на каналі NBC, де став виконавчим продюсером і ведучим. З 2003 по 2015 був продюсером і ведучим телевізійного реаліті-серіалу «Учень».
Бізнес-імідж та роль в ньому зробили Дональда однією з найвідоміших особистостей США. Двічі був номінований на премію Еммі за комічні ролі самого себе у серіалах і фільмах. Він також створив компанію мережевого маркетингу Trump Network, яка продає вітаміни без посередників. Завдяки цій компанії він має намір створити серйозну конкуренцію компанії Amway. Після першої перемоги на президентських виборах у 2016-му Трамп повідомив, що не продаватиме бізнес. Мовляв, такий продаж не буде можливим. Натомість вирішив підписати угоду про сліпий траст, що позбавить його впливу на рішення, які ухвалюють щодо його бізнесу. Переможця у президентських виборах США пов'язують з низкою гучних скандалів. Проти Дональда порушено низку кримінальних проваджень щодо сексуального насильства, наклепів, фінансового шахрайства, втручання у президентські вибори та незалежного зберігання секретних документів. Трамп став першим колишнім президентом, якого визнали винним у скоєнні злочину. Одна з порушених справ стосується спроб Трампа скасувати результати виборів 2020 року. Проти нього висунуто чотири основні звинувачення: змова з метою обману США, перешкоджання офіційному процесу, спроба перешкодити і змова проти прав виборців. Ця справа пов'язана із зусиллями Трампа змінити результати виборів, включаючи тиск на державних посадовців у таких штатах, як Джорджія, де він вимагав знайти достатньо голосів для перемоги над Джо Байденом. Крім федеральної справи, Трамп також звинувачений у Джорджії разом з 18 іншими особами за порушення закону про організовану злочинність, де йому закидають створення фальшивих виборчих сертифікатів та тиск на виборчі комісії. Судові розгляди тривають, оскільки Трамп своєї вини не визнає, а його захисники заявляють про політичне переслідування. У червні 23-го року політику висунули нові звинувачення у неналежному поводженні з секретними документами, які містили матеріали, що становлять загрозу національній безпеці. Ця справа вважалася найнебезпечнішою з усіх юридичних загроз колишньому президентові, та в липні 24-го суд штату Флорида припинив це провадження. Щодо сексуальних скандалів, у березні 23-го Трампу висунули звинувачення за те, що той платив порноакторці Стормі Деніелс за мовчання. В основі справи були платежі Трампа адвокату Майклу Корену, зроблені у 16-му, що були оформлені як оплата юридичних послуг. Але насправді вони покривали витрати Коена на платіж за мовчання жінці, з якою Трамп зустрічався ще у 2006-му. Таким чином, щоб не бути дискредитованим, Дональд намагався заплатити Стормі 130 тисяч доларів, аби вона мовчала. У травні 24-го його визнали винним у справі.
Ще у 2016-му під час передвиборчих перегонів газета «Вашингтон Пост» оприлюднила відеозапис 2005 року, на якому Дональд Трамп вихвалявся, що може без дозволу мацати красивих жінок за інтимні місця, бо він зірка. Через кілька годин Трамп виклав відео з вибаченнями. Після цього близько десятка жінок звинуватили політика у домаганнях протягом останніх декількох десятиліть. У червні 19-го американська письменниця та журналістка Джин Керол повідомила, що всередині 90-х Дональд її зґвалтував. У травні 23-го року суд США визнав екс-президента винним у справі про спробу зґвалтування письменниці. Сам політик вердикт присяжних у позові про наклеп оскаржує. Але як Дональд потрапив у політику? Його бекграунд цій діяльності не настільки потужний, як бізнес-кар'єра. Перша його дотичність до політики відбулася у 2000 році, коли Трамп взяв участь у праймерис від партії «Реформ». Через 15 років він таки вирішив зірвати великий куш і оголосив про намір балотуватися у президенти Сполучених Штатів. Вже через півроку у своїй штаб-квартирі у Трамп Тауер на Мангеттені він офіційно оголосив про намір стати кандидатом у президенти від республіканців, при цьому додавши: «Я буду найвеличнішим президентом, будь-коли створеним Богом». Основним гаслом виборчої кампанії Трамп зробив заклик «Зробимо Америку знову величною». Дональд описував себе як консервативного, особливо у соціальних і релігійних питаннях. У своїй кампанії акцентував на американському патріотизмі, що зневажався через політкоректність і медіаупередженість. У промовах звертав увагу на внутрішні проблеми, як от нелегальна імміграція, офшори американських робочих місць, національний борг США та ісламський тероризм. Президентські перегони Трампа отримали безпрецедентну кількість уваги від ЗМІ через його відомість. Після їх старту уже на початку липня він лідирував серед республіканських кандидатів на пост президента. Люди були переконані, що Трамп говорить те, у що сам вірить, а не те, що хочуть почути інші. Він заявляв, що в разі відсутності підтримки від республіканців готовий висунути себе на пост глави держави як незалежний кандидат. Проте партійний з'їзд республіканців затвердив Дональда офіційним кандидатом у президенти США. У листопаді він виграв вибори, обійшовши кандидатку від демократичної партії Гіларі Клінтон, та став 45-м президентом Сполучених Штатів, а також найстаршим в історії президентом на час вступу на посаду. Скандалів за час першого терміну президентства у Дональда було чимало, зокрема і за участі Володимира Зеленського, коли Трампа звинуватили у тиску на українського главу держави з метою вивести з президентських перегонів 2020 року Джо Байдена. Проте ні до чого серйозного вони не призвели. Проте, коли Трамп балотувався на другий термін, він врешті програв вибори кандидату від демократичної партії, хоча свою поразку визнавати відмовився. Тоді програвший закликав своїх прихильників організувати марш на Капітолій. В січні група прибічників Трампа організувала насильницький штурм Капітолія, через що конгресмени були змушені тимчасово евакуюватися.
П'ятеро людей, поліціянти та протестувальники, загинули. За роль Трампа у розпалюванні заколоту 13 січня Палата представників ухвалила рішення про імпічмент. За результатами голосування його знову виправдали. Однак Дональд запам'ятався тим, що став єдиним в історії США президентом, якому оголосили імпічмент двічі. Про цьогорічну передвиборчу кампанію і про самі вибори, припускаю, ви чули вже багато. І про замахи на Трампа, і про його скандальні заяви, і про зухвале спілкування з Камалою Гарріс. Тому витрачати час на цю частину його біографії не будемо. Натомість поговоримо про ставлення республіканця до України і війни, яку розв'язала Росія. Через кілька днів після початку повномасштабної війни в Україні Дональд Трамп засудив вторгнення РФ, заявивши, що Путін скористався слабкістю Байдена, щоб атакувати Україну, та пов'язав російське вторгнення з президентськими виборами США 2020 року. Вже у серпні 22-го Трамп заявив, що Україні варто відмовитися від Криму та НАТО, щоб уникнути війни. Свою лінію він продовжив влітку 23-го, коли висловив думку, що Україні, можливо, доведеться пожертвувати частиною територій, щоб зупинити війну. У вересні 24-го, після візиту президента Зеленського до Америки, Трамп негативно висловився про Україну, транслюючи неправдиву інформацію і тези російської пропаганди, серед іншого про те, що України вже фактично не існує, оскільки її майже повністю зруйновано. Внаслідок конфлікту загинули мільйони людей. Він заявив, що будь-яка угода з РФ, навіть погана, краща за її відсутність, і звинуватив Зеленського у небажанні досягати компромісу. Вже в жовтні 24-го тоді ще екс-президент звинуватив Володимира Зеленського у початку війни та заявив, що Україна вже зазнала поразки і що США потрібно вийти з війни в Україні в разі його перемоги. Він переконаний, що Зеленський мав запобігти початку війни усіма можливими способами. На думку Трампа, у війні винен і Байден, бо розмовами про потенційне членство України в НАТО спровокував Росію напасти на Україну. Припускаю, що на запрошення на членство в Північно-Атлантичному альянсі Києву навряд чи варто сподіватися у разі обрання Трампа президентом, а це вже сталося. Натомість політик наполягає, що зможе завершити російську війну проти України за 24 години. Каже, що все просто, оскільки він особисто знайомий як з президентом Зеленським, так і з Путіним, тому планує посадити їх за стіл переговорів. Натомість у разі відмови однієї зі сторін погрожує наслідками. Швидше за все, для України це натяк на скасування військової допомоги. Американські медіа зазначають, що критики Трампа з-поміж республіканського табору, як от колишній радник з нацбезпеки Джон Болтон, остерігаються, що примус до переговорів означатиме капітуляцію України на умовах РФ.
Водночас колишній держсекретар адміністрації республіканця Майк Помпео змалював зовсім іншу, ідеальну для України картину, де є місце і скасуванню обмежень в отриманні та застосуванні зброї, і ленд-лізу на 500 мільярдів доларів, і навіть членству в НАТО. Проте, чи погоджується з цим Трамп, ми, маю надію, скоро дізнаємось. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, чи стежили ви за перебігом голосування і загалом виборами в США, і як відреагували на перемогу Дональда Трампа. Ну і витратьте, будь ласка, декілька секунд на підписку і лайк під цим відео. Па-па!